Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас вызов по супутниковому телебаченню. Перестало працювати, немає сигналу. Ось такий тюнерок у нас Глобо. Телекарта X90. Тюнер, звісно, старенький, ну нічого. Ну, кабель відключений тут. Власник сам питався відремонтувати. Ну, я поки навіть і підключати телевізор не буду. Зараз підключу прибор, зразу провіримо антенну. Ну що ж, тут ще в нас є ось такий ось старенький тюнерок Orton 4060 SX. Ну що ж, поїхали. Ось, включив телевізор, ось така картинка. Немає сигналу в нас. Будемо розбиратися далі. Ну, тут я навіть нічого й дивитися не хочу. Я зараз підключу свій приборчик зразу і будемо дивитися по сигналу, що у нас працює, що ні. Ну, в общем, поїхали далі. Підключив я прибор свій, зараз будемо сигнал провіряти на супутниковій антені.
Чи з антени?
Да, зараз буду провіряти сигнал. Що тут у нас по сигналу взагалі проходить? Так, супутник Астра, щось у нас взагалі нема нічого. Може, порт Дайсіка поміняємо, попробуємо. Так, а ну пробуємо так. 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 Есть уровень. В общем, тут з сигналом щось непонятно. Треба, мабуть, до антени лізти. Так. Так. Ну, третій порт попробуємо. Попробуємо. Так. Третій порт попробуємо. Теж нема сигналу ні на першому порту нема, ні на другому, ні на третьому. Зараз подивимося супутник Hotbird. Що тут у нас по супутнику Hotbird? Так. Так. Порт 2 стоїть. Попробуємо на іншому порту. Так. Поставимо порт 3 для начала.
Так. Ну, в общем, треба лізти до антени, розбиратися. Сигналу в нас немає взагалі. Ліземо зараз туди. Виліз я на вулицю, пішов до антени. Тут ось у нас невеликий жилий двохетажний домик. Антенна ось тут рядом. Ось состояние кабеля, чого може не працювати телебачення. Ось тріщинки, ось. Зверху там є тріщинки, зараз покажу. Піднімусь по драбинки. Ось, як бачите, теж тріщинки, ось мікро тріщинки в кабелі. Ну, в общем, будемо зараз міняти кабель, головки ось Євроскаї. Состояние в них ось отаке. Будемо по можливості головки зараз провіряти. Ну, в общем, поїхали. Почав я міняти кабель, знімаю все старе, і ось, як бачите, у нас вже попадала вода. Вон. Корозія, вон кабель згнив, того ще й і це не робило. Ну що ж, їдемо далі. Ну, ось таке состояние кабеля. Він тріскається на глазах, ось як бачите. Ну, ось чому бувають проблеми із телебаченням. Неважливо це чи супутник, чи Т2. Із-за цього починаються ось отакі проблеми. Ось зараз сфокусується. Ну, ви самі бачите на ржавенький цей розйом. Ну, все, міняємо далі, провіряємо антенну по сигналу. Підключився я до тарілки, накинув ось кабеля на дві головки. Зараз провіримо сигнал якийсь у нас є. Підкинув ось такий беушний дайсик. Так, супутник Астра. Тут трошки сонечко, може буде не видно. Ну, в принципі, видно. Так, супутник Астра, частота 117, 66, 12 дБ, 120, 73, 13 дБ, 121, 30, ось такий сигнал, 122, 84 такий сигнал, 123, 80 такий сигнал. Ну, в общем, Астра в нас, в принципі, нормально робить. Зараз провіримо супутник Hotbird. Що у нас тут по Hotbird? Ну, Hotbird прийдеться підтягувати, бо на Hotbird сигнал завжди слабуватий. Ну, ось у нас і Hotbird працює, сигнал ось такий, як бачите. Трошки Hotbird я зараз поправлю по сигналу, бо тут на багатьох частотах нема сигналу. Ну, в общем, рихтуємо далі.
Так, закінчив я з піднастройкою і заміною кабелю на антені. Головки я не міняв. Головки в нас оказалися ще робочими, головки ще нормальні состояння, ще кришки цілі, постоять. Одну головку я вирішив зняти. Вона тут не потрібна. Прийшлося антенну трохи перенастроїти, бо на Hotbird був слабший сигнал. Зараз у нас стоїть в фокусі Hotbird, а Astra рядом слева. Сигнал хороший. Зараз піду в квартиру, провірю, покажу сигнал, який у нас присутній. Поміняв кабель. Дайсик прийшлось замінити. БУшку поставив робочий. Ну, поміняв кабель туди вниз. Пішов в квартиру. Ну що ж, спускаюсь в квартиру, провіряю сигнал і будемо настроювати. Так, спустився я в квартиру. Зараз провірю сигнал з антени приходящий і будемо настроювати телеканали. Тут, кстати, в цьому телевізорі є встроєний спутниковий тюнер. Я попробую на ньому настроїти, бо оці два тюнера, ну, я вже не бачу смысла настроювати. Попробуємо там, на встроєному настроїть. Ну що ж, провіряємо сигнал. Чи приходить в нас в квартиру сигнал з тарілки. Угу. Щось немає сигналу в нас, мабуть. А, це ж треба порти поміняти зараз. Поміняємо порти, і в нас сигнал должен піти. О, є сигнал, ось сигнал прекрасний. Зараз в даний момент вже я перенастроїв трохи тарілку. Супутник Hotbird у нас в фокусі. Прийшлось настроїти за те, що там в мультифіді дуже слабий сигнал. Ну, ось такий сигнал у нас получився у фокусі. Сигнал з приличним запасом. Так що кіно буде. Зараз покажу супутник Астра. Ну, на супутнику Астра в мультифіді сигнал сильно не впав, бо там сильніший сигнал, чим на супутнику Hotbird. У нас, ну, ось супутник Астра. Частота 124,37, вроде б то не сипе, стабільно. Сигнал стоїть на місці. Ось такий сигнал у нас на супутнику Астра в мультифіді. Сигнал з запасом. Сигнал хороший. Ну що ж, приступаємо до настройки телеканалів.
Так, хотів поклацати телевізор, ну тут тугуватий пульт, я вже його розібрав. Ну, тут видно, що він нуждається в чистці. Ось зараз плату вам покажу. Бачите, яка масненька плата. Зараз почистю його, думаю, він легше почне клацати, бо не всі кнопки роблять, теж хазяїн розказував. Ну, а як пульт чистить? Ось обичні духи, ось ватні диски. Бризкаєте духами на ватний диск і чистите. Ну все, поїхали. Ну, ось у нас такий пульт всередині був. Як бачите, ватний диск аж чорний. Ну, тепер, я думаю, кнопки будуть легше нажиматись. Ну що ж, чистим далі пульт, потім будемо настроювати телеканали. Включив я телевізор, ось пробую налаштовувати супутникові телеканали. В общем, тут транспондери все є. Зараз попробую, може, буде діло з цього тюнера. Ну, в общем, продовжую далі. Пішло в нас сканування телеканалів із супутника. Ось, як бачите, прописує частоти. Ну, Амоса немає, то я прописав туди супутник Астра, бо супутника Астра в списках не було. Ну що ж, скануємо далі. Настроюю я телеканали на встроєному тюнері Т2. Все працює, трошки їх тут посортирую зараз. Ну, в принципі, все працює, все нормально. Наружний тюнер я не підключав, тому що вони вже своє відпрацювали. Брав я з дому на всякий случай свої тюнери, ну, я вирішив настроїти на встроєному тюнері. В принципі, тут не сложно по настройці. Ну, все працює, все хорошо, все тоді добре. До побачення.